Вітаю, друзі! Доброго вечора, Олексій Ляшенко. Вечірня зустріч і цікаві, цікаві, дуже цікаві, на мій погляд, події. І почну я з такої, про яку ми вже розмовляли, і яку треба, я вважаю, знову обговорити, знову зрозуміти, тому що я не зрозумію, не розумію, не можу зрозуміти деяку хронологію, деякі деталі. Е- і далі. Ось давайте підемо по порядку. Звільнення Венедіктової, генерального прокурора, і Баканова, голови Ес Бе У. Їх звільняють з посад, відстороняють спочатку, начебто за якісь пробіли, проділи, про, прощоти, де колаборанти, де багато зрадників у них, всі, у них у відомствах і так далі, і так далі, і так далі. Що, йдемо далі. Венедіктова сразу кричить: я підніму хай, підніму срач, я не піду з посади, ви мене не звільните. Баканов е, йде тихо, мовчить, нічого не каже, пост написав і все. Далі. Президент подає подання в Верховну Раду. Так? Верховна Рада звільняє обох зразу. І в цей же вечір, там же в Верховній Раді, згадайте, ми вже про це говорили, Арахамія, Давид Арахамія, голова фракції «Слуги народу», говорить, що за Баканова він не говорить нічого, а за Венедіктову говорить, вона в нашому, в нашому колективі, вона в команді, і ми їй, їй знайдемо роботу по міжнародному направленню. І там же сразу витік такий пішов, що її будуть посилати послом в Швейцарію. Я про це говорив і пост писав, я не розумію, що робити людині, яка не змогла навести лад в Україні в відомстві Генеральної прокуратури, яка за два роки практично нічого в свою заслугу не могла написати, яка тікала від підпису по подань підозри на будь-кого, яка залишала це все на розсуд, на, отам от, на підлеглих, і її будуть призначати в Швейцарію. Я тоді висловився дуже негативно. Ну ось проходить час з сімнадцятого липня, здається, якщо я правильно, чи сьомого, чи сьомого, чи сімнадцятого, начебто всі затихли, все нормально. І ось проходить час, і Кулеба подає подання президенту на призначення Венедіктової послом Швейцарії. Класно. Що буде робити вона в Швейцарії? Це наказали за ті прощоти. Це щось, що це? Це наказання, ну, покарання, чи це поощрення? Я не знаю, як це назвати. В благополучну Швейцарію В тиху, класну, невоєнну Швейцарію. Послом. Швейцарія, яка не допомагає Україні військово. Швейцарія, яка навіть не дає дозволи на е, постачання Україні військового е, озброєння, де вона приймає участь в виготовленні. Швейцарія, яка взагалі нічого для України, вона каже, ми нейтральні, ось тому ми нічого і не робимо. Швейцарія, яка заблокувала, начебто, це опять слухи, це нема нічого офіційного, шість мільярдів е, доларів росіян чи Росії, чи ще щось, але вона не згодна передати їх нам, а взагалі там двісті мільярдів доларів. От дивіться, вона йде туди послом. Баканова знову тишина. Тиша. Баканов винний чи не винний? В бардаці в ес бе у. Венедіктова винна чи не винна в бардаку в, в Генпрокуратурі? Слухайте, ну, я, якщо чесно, то я розстроєний, якщо по-русски, поки ми не будемо адекватно реагувати на роботу чиновників, на працю, на їхнє виконання обов'язків, коли ми не караємо, а навпаки нагороджуємо спокійним життям щас. Що їй дадуть завдання, щоб заблокували двісті мільярдів? Ні. Що вона це зробить? Ні. Що вона е, доб'ється, щоб Швейцарія дала дозвіл на продажу того озброєння, де вона приймає участь в виготовлянні? Ні. Що вона взагалі буде робити в Швейцарії? Відпочивати за наш державний рахунок. Ось і все. Це звичайна СРСРівська корупційна практика. Я не знаю, ми ніколи ні до чого так не прийдемо і не дійдемо. Думайте самі, ви можете там мене звинувачувати, кричати, що я не підтримую. Та не можна в військовий час займатися тим же самим. Точно так я кажу, піднімати заробітні плати чиновникам не можна. Не можна. Можна простим людям, це можна. Біженцям давати допомогу можна. Людям давати, надавати допомогу від житла до соняшникового масла, олії. Чиновникам ні. У, у них достатньо є. Причому у всіх. Далі йдемо.
Про ботів. Вчора ми вже говорили, чи зранку говорили, я вже почав путати все це, про ботів. Так ось щас, зараз почали випливати фамі... прізвища. Прізвища, що той політолог це Майстренко, ну всі знають Майстренка, він з прямого і з п'ятого не вилазить з дві тисячі чотирнадцятого року. Він там, він як приїхав, там прямого не було на п'ятому, він все топив, топив, топив е, за Росію, за Росію, за Порошенка. І ось е, другу фамілію, яку називають, це Артур Герасимов. Так от, е, вони, вони спілкуються один з одним, вони працюють друг один з одним з чотирнадцятого року. Це правда. Про Артура Герасимова я не знаю, скільки разів я вже казав. Це, ще раз нагадаю, людина з Горловки, людина, у якої водієм працював Безлер по кличці Бес, який розстрілював наших українців Горловки, який звинувачував в інтернеті чітко і Герасимова, і Порошенка. Він казав, я не знаю, наскільки це правда чи неправда, що вони йому постачали зброю, ну Герасимов за допомогою Порошенка. Це говорив Безлер. Правда це чи ні? Не хочу. Ну я, я кажу те, що було. Те, що Герасимов і зараз, і зараз має величезний вплив на Донецьку область, там як мінімум двадцять п'ять відсотків всіх посадовців – це його ставленики, починає, починаючи від військово-цивільних адміністрацій, голов, як це не странно, до начальників департаменту, департаментів різних, до голів райдержадміністрацій і так далі, і так далі. Ось що, що відбувається. Ось що відбувається. А ми Венедіктову Швейцарію відсилаємо. От у мене питання, на кого працювали всі ці люди, ось починає, як, як звинувачують. Це не моє звинувачення, а звинувачують Майстренка і Герасимова з дві тисячі чотирнадцятого року. Якщо на Росію, то на кого працюють зараз ставленики Герасимова? Це питання, питання. З цим треба розбиратися. Треба. І розбиратися треба дуже швидко, чітко і безапеляційно. Ну, переходимо трохи до міжнародних подій. Це було у нас, тепер міжнародні. На всі звинувачення, всіх шавок, всіх балонок, всіх е, рабів, е, тих, що звинувачують, що начебто у нас, е, ну це Російська Федерація перше звинувачує, що чотири хай, хайме, Хаймерса знищено. Пентагон відповів, це просто бред і трьоп. Не, ні, ні, не знищено. Всі Хаймерси цілі.
Цілі. Далі тут наші внутрішні починають звинувачувати, що Єрмак продає не хаймерси, а хамери. Є такі автомобілі, вони є броньовані, є не броньовані. Друзі, ну а знову Пентагон відповідає, не брешіть. На всіх авто установлені маячки, джі пі ес, які работають, працюють через спутники. І американці можуть прослідкувати, де знаходиться кожен автомобіль. І це вони роблять, і роблять з самого початку. А це все називається срач і розхитування ситуації. Воно йде, йде, йде. Ну, ось така якась, якась така ситуація не дуже гарна. Навіщо це робити? Для чого це робити? Хто це робить? Зараз навіть отам Шабунін опять, як тільки е, знищили е, сітку ботів, зразу синхронно, синхронно знову спад через, не знаю, нікого, не знаю через кого, Філатова, Порошенка чи кого, почала там кричати, що треба щось робити, що треба щось робити, тому що нема контролю і так далі, і так далі. Це ось по цій лінії. По другій, Балонка Шабунін почав е, в «Українській правді» знову піднімати питання про контроль. Так контроль, уже, уже комісія створюється. Всі вийшли, міністри, замміністри, е, голова е, Офісу президента. Всі, давайте комісію, давайте контролювати. Ви що, ви, ви, де мозги? Ось мозг тільки йде на те, що а, вкинули дурацьку ету. Так, чим, чим гірше, чим гірше брехня, це ж Гебель сказав, тим в неї бистріше всі повірять. Ось так воно виходить. А про ці всі я ніколи нікого не рекламую і не казав вам, просто чіткий розклад, почитайте такого блогера, є Олексій Копитько, харківський. Він все розписав, якщо вже там, я ж, нема довіри, нема віри до когось, до мене, до того, до третього, до четвертого, почитайте. Це, це, це цілеспрямована атака на керівництво держави. І Гер... Німеччина там, все це зв'язано і все це робиться по одній лінії. Це може робити, скажімо, Порошенко по своїй лінії, тому він і їздив за кордон і всюди був, і все це, це створював. А писаки тут місцеві по своїй лінії роблять. Точно так, як оце ж про Корбана. Про інших дев'ятьох людей ні слова, а про Корбана підняли все. Хулігани зрення лишають.
І останнє. В Казахстані за призив приєднати Північно-Казахстанську область до Росії е, подружня пара отримала кожен по п'ять років в'язниці. Ось подружня пара призивала: давайте, як у нас, Донецьку область до Росії, а вони кажуть, Північно-Казахстанську область до Росії. Отримайте по п'ять років. А що у нас? А скажіть, що у нас? У нас роблять переворот, рвуть флаги, дають наводки, коригують і нічого. У нас вкрали трубу, у нас вкрали все, у нас вивозили гроші з, в Донецьку і Луганську окупованій області. У нас повністю торговля на крові і нічого. У нас на кожному кроці можна почути «Путін молодець» і нічого. І Венедіктову Швейцарію. Ось така, ось поки ми не переможемо внутрішнього, або хоча б не придавимо внутрішнього ворога, буде дуже тяжко з зовнішнім. Дякую вам. Дякую вам за донати. Дякую за донати. Дякую вам за підтримку. Я щиро дякую Байкову Константину, який двічі продонатував. Щиро дякую Янчевській Наталі. Це вже постійна наша донаторка, постійний наш друг і постійний наш партнер. Щиро дякую. Також я помилився вчора, сказав Вінник Сергій. Ні, Вінник Юрій. Вибачте мене, будь ласка. Дякую вам за лайки, за дизлайки, за поширення, за вашу підтримку. Україна переможе.